Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто сім із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть область визначення функції заданої формулою і шість завдань. Приступаємо до виконання. Перша функція дріб, чисельник п'ять, знаменник х квадрат відняти дев'ять. Областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дріб, чисельник якого п'ять, а знаменник різниця х квадрат і дев'ять, має зміст. Знаменник дробу дорівнює нулю в тому випадку, якщо у нас х буде три і мінус три. Покажемо це, розв'яжемо рівняння, прирівнявши знаменник до нуля. Розкладемо на множники, це буде х відняти три помножити на х додати три. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює х дорівнює або трьом, або х дорівнює мінус трьом. Можна було розписати, що це х відняти три дорівнює нулю, або х додати три дорівнює нулю. Отже, областю визначення даної функції є всі числа, крім три і мінус три. Областю визначення функції є будь-які числа, крім чисел мінус три і три. Завдання друге. Областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дріб, чисельник якого сімнадцять, а знаменник сума х квадрат і чотири має зміст. Оскільки х квадрат число невід'ємне, а х квадрат додати чотири число додатнє, то областю визначення функції будуть будь-яке число. нуль в знаменнику ми не отримаємо ні при якому значенні х.
Областю визначення функції є будь-які числа. Завдання третє. Областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дріб, чисельник якого дев'ять, а знаменник добуток х і різниці х і три має зміст. Знайдемо, які числа перетворюють знаменник в нуль. Розв'яжемо рівняння. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю або різниця х і три дорівнює нулю. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Переносимо мінус три в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, областю визначення є всі чи будь-які числа, крім нуля і трьох. Бо знаменник дробу дорівнює нулю при умові, якщо х дорівнює нулю і х дорівнює трьом. Областю визначення функції є будь-яке число, крім чисел нуль і три. Завдання четверте. Областю визначення функції є всі такі значення х, для яких дріб, чисельник якого сім х додати один, а знаменник х квадрат додати х має зміст. Знайдемо числа, які перетворюють знаменник у нуль. Розв'яжемо рівняння х квадрат додати х дорівнює нулю. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х додати один. Отже, до нулю дорівнює або х, або сума х і один. Переносимо один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, знаменник дробу дорівнює нулю в тому випадку, якщо х дорівнює нулю і х дорівнює мінус один, тоді областю визначення будуть всі числа, крім нуля і мінус одного.
Областю визначення функції є будь-яке число, крім нуля та мінус одного. Завдання п'яте. Завдання п'яте. Областю визначення функції є всі такі значення х, для яких наш дріб має зміст. Знайдемо ті числа, які перетворюють знаменник дробу в нуль. Розв'яжемо рівняння. Добуток х і один, добуток різниці х і один на суму х і чотири дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тому нулю буде дорівнювати або різниця х і один, або сума х і чотири. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Ми отримали числа один і мінус чотири. Отже, знаменник дробу дорівнює нулю при умові, коли х дорівнює один та х дорівнює мінус чотири. Тоді областю визначення функції будуть всі числа, крім одиниці і мінус чотирьох. Область визначення функції є будь-яке число, крім мінус чотирьох та одного. І шосте, останнє завдання у нас. У шостому завданні областю визначення функції є всі такі значення х, для яких два дроби п'ятнадцять в чисельнику різниця х і два в знаменнику та сім в чисельнику сума х і три в знаменнику мають зміст. Знайдемо, коли знаменники у нас, при якому значенні х знаменники дорівнюють нулю. Х відняти два дорівнює нулю, тоді х дорівнює два. І х додати три дорівнює нулю, тоді х дорівнює мінус трьом. Отже, знаменник першого дробу дорівнює нулю, якщо х дорівнює два, а другого дробу, якщо х дорівнює мінус три. Тоді областю визначення функції є будь-яке число, крім двох і мінус трьох.
Областю визначення функції є будь-яке число, крім мінус трьох та двох. Номер дев'ятсот дев'яносто сім із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім виконано.